Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, і ведучий Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви виконали наше домашнє завдання і підготували ось такий паперовий квадрат.
Ми з нього будемо робити пташенятко.
Спочатку будемо робити базову форму, яка називається риба. Отож, малята, згинаємо два протилежні кути. Намічаємо лінію. Зігнули і розгинаємо. Тепер робимо форму, яка називається повітряний змій. Оці кути згинаємо до центру. Спочатку до цього кута зігнули, тепер з іншої сторони. Ось, бачите, малята, в нас вийшла форма повітряний змій. Це ми позначили лінії, намітили. Розгинаємо. Тепер ось з цієї сторони теж робимо повітряного змія. Ось такі лінії ще згинаємо один раз посередині. Ось так. Знову протилежні сторони, які ми ще не згинали. Це все ми позначили, малята, лінії. Тепер ось ці кути будемо згинати всередину. По цих лініях, дивіться, цей кут і не згинаємо, і водночас ось так вигинаємо. Бачите? І вийшла в нас ось така сторона. Те ж саме аналогічно робимо і з другої сторони. Вийшла, малята, ось така фігура. Бачите? Ось така фігура. Тепер згинаємо трішечки, це буде клюв нашого пташенята. Згинаємо трішечки сюди. Зігнули клюв, бачите, і потім знову така хвилька і наверх. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Знову ж, оце буде в нас клюв. Тепер хвіст так само згинаємо доверху і донизу.
Бачите, вийшла ось така фігура. Тепер ми її згинаємо навпіл. Ось, бачите, малята? Вже майже в нас пташенятко готове. Тепер нам треба ніжки йому зробити. Так, лапки. Беремо оцей кут, малята, згинаємо спочатку сюди, теж позначаємо спочатку лінії, щоб нам легко було потім робити. Ось так позначаємо, розгинаємо. Тепер розплющуємо цей середній кут, розплющуємо його і ось так вигинаємо. Одна, тут, бачите, ніжка вже є в птаха, виглядає, правда, Оленко? І аналогічного робимо з іншої сторони.
Так, так.
Так само беремо, позначаємо кут, ось цей, бачите, позначили. А тепер його розплющуємо і все, половину кута вгинаємо всередину, а назовні він виходить в нас цілком нормальний.
Птах.
Так, зараз. Ось. Так, тепер, малята, щоб цей птах от стояв не тільки так донизу головою, ці ніжки ми робимо вліво.
Людмила Іванівна,
Трішечки ось так згинаємо одну ніжку і другу згинаємо ніжку. Ось. Так, і він буде вже в нас ось так стояти.
а тепер нам треба намалювати очки, крила, так?
Так, звичайно.
Словом, розфарбувати, так?
Звичайно, Ленко, звичайно, зараз ми його розфарбуємо.
І ось наше пташенятко. Воно у нас добре, і з нього виросте велика, гарна пташка, яка буде лікувати дерева від шкідників.
Малята, можете й намалювати наше пташенятко, яке ви розробили разом з нами. Можете й казочку про нього скласти. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Призики, сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу, звичайно, книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами своїх улюблених казок.
Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». І ще наші передачі ефірні ви можете дивитися в інтернеті на сайті tysa1.tv. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.